Слава Богу, дорогі браття та сестри! Сьогодні кожен з нас, хто був у храмі, відчував радість, радість свята, радість спілкування із Богом. Дай Бог, щоб ми цю радість змогли відчувати завжди, вдома, в храмі, на молитві, в нашому повсякденному житті і при допомозі благодаті Духа Святого ставати кращими, кращими на шляху до спасіння, до Царства вічної радості. Ми знову раді вітати вас на сторінках телепрограми «Благовіст». В сьогоднішню неділю Церква вшановує Велике дванадесяте свято Преображення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І про цей уривок в Святому Письмі говориться так. Євангеліє від Матфея, 17 глава, 1, 9 стих. Коли минуло 6 днів, Ісус взяв Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився пред ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось з'явився їм Мойсей та Ілія, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо тут 3 намети. Тобі один, Мойсеєві один, Ілії один». Бачимо, дорогі брати і сестри, що в першому стиху говориться про 6 днів. 6 днів яких? Мається на увазі після того, коли Господь востаннє розмовляв своїми учнями. Звичайно, тут є деяка розбіжність, тому що святий апостол і євангелист Лука говорить про 8 днів. Але нам слід розуміти те, що він рахував сам день бесіди і сам день преображення Господнього. Святий апостол і євангелист Матфей, пишучи своє Євангеліє, порахував лише 6 днів, не враховуючи бесіди з учнями і не враховуючи самого дня преображення Господнього. І далі ми чули, як Господь вийшов на одну гору. За святим переданням ми знаємо, що ця гора називається Фавор, і преобразився перед своїми 3 учнями – Петром, Іаковом та Іоанном.
Звичайно, учні відчули ось цю радість спілкування з Богом і сказали, що їм добре тут бути. Навіть захотіли поставити три намети: один для Христа, один для Мойсея і один для Ілії. Коли ж він ще говорив це, хмара світила і осінила їх. І ось голос з хмари говорить: «Це є син мій улюблений, в котрому моє благовоління, його слухайте». І, почувши учні, впали ниць і дуже злякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не бачили, крім одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не говоріть про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Бачимо, дорогі брати і сестри, з цього уривка, що Господь після того, як преобразився і показав свою божественну славу своїм учням, Він навіть дав чути голос самого Бога для учнів, говорячи, що це є син мій возлюблений, його слухайте, в ньому моє благовоління. Таким чином, учні мали ще раз і ще раз переконатися в тому, що Ісус Христос не просто великий пророк, не просто земний Месія, який має визволити єврейський народ із полону, а це владика неба і землі, це сам Господь. Тобто таким чином вони мали ще раз усвідомити і визнати Христа як Бога, як Сина Божого. Після того, як Господь преобразився, Він зійшов до них і їх підняв з землі. Чому? Тому що було настільки велике світло, що вони навіть не могли підвести свої очі і дивитися, і споглядати це преображення Господнє. Лише одну мить могли споглядати, бачачи Христа, Мойсея і Ілію, тобто двох старозаповітніх пророків. Після того, як Господь показав свою божественну силу, Він їх звів з гори і наказав нікому про це не розповідати, лише тільки після того, як Він воскресне з мертвих. І це сталося, дорогі брати і сестри. Господь воскрес з мертвих. Учні написали нам це для нас, для того, щоб і ми переконалися в Божестві Господа нашого Ісуса Христа. І не просто переконалися, а ми дійсно знаємо і твердо віримо, що Господь Ісус Христос істинний Син Божий, який предвічно народжується, друге лице Пресвятої Трійці. Тому то нам, дорогі брати і сестри, постійно, як і святі угодники до нас, І зараз нам потрібно стверджувати цю віру, віру в Христа як Бога.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Сьогодні радісна, духовна подія, свято, свято Господнє, преображення Господа нашого Ісуса Христа. Дивне свято, прекрасне свято, свято нашого кафедрального собору, свято нашого міста, нашої християнської православної громади, свято всієї Житомирщини і свято всього християнського світу. Господь преобразився, Господь преображає і нас. Дорогі браття і сестри, сьогодні хотілося б вашу увагу звернути на апостолів, яких Господь сам вибрав, покликав для служіння. Ким вони були, що вони робили, яке було їхнє життя, в якому стані вони перебували. Згадаймо Святе Письмо. Господь прийшов у цей світ і вибрав собі 12 учнів, послідовників, апостолів. Це були прості люди, рибарі, не наділені особливою грамотністю. Вони ніде не навчались. У них була своя якась професія, яку вони надбали, якої вони навчились. Хтось був ремесленником, хтось ловив рибу, хтось займався різного роду того часу заняттям, заробляв собі на життя. І коли Господь прийшов, їхня свідомість перевернулася, їхнє відношення до людей змінилось, їхня віра надбала великої могутньої сили, і вони стали святими угодниками Божими. Всі, крім одного, про якого сьогодні ми навіть не будемо і згадувати. Тому що, дорогі браття і сестри, тих, кого Господь кличе, вони прийшли до Бога, і Господній поклик сьогодні лягає і на всіх нас. Апостоли. Вони несли кожний свій хрест. Згадаймо, постійне вчення, постійна проповідь Божественного Вчителя, вона доходила до сердець апостолів. Їхній розум сприймав все, а саме головне – їхні душі. Все було в їхньому житті. Згадаймо, вони пережили і Вознесіння, Преображення, Гефсиманський сад, Голгофські страждання. Вони це все бачили.
Згадаймо тих сьогодні апостолів, яких ми не будемо відокремлювати із числа 12, але про яких більше згадується в Святому Письмі. Іоанн, Яков, Петро, які були ближчими до Спасителя, які були тими, хто проповідував і хто відкриває і відкриває для нас істину божественного пізнання духовного нашого життя. Як непросто і складно було апостолам в той час жити. Кожний із них пережив свій хресний шлях, Голгофу. Були моменти, коли апостоли розгубились, коли не до кінця розуміли, з якою метою прийшов Спаситель, що він мав зробити і яке багатство, яке царство Господь мав дати. Царство вічності, царство неба, царство любові і радості спілкування із Богом. Не земне багатство, не земний достаток. І апостоли це зрозуміли, коли зійшов Дух Святий на них, коли вони були саме підкріплені Божим даром благодаті, і їхнє життя було без сумніву з вірою. Вони проповідували, вони зціляли, вони навіть воскрешали людей Словом Божим в ім'я Спасителя Господа Ісуса Христа. Перша проповідь, перші страждання, перше побиття, перші християнські общини. Яка була віра? Ми лише сьогодні можемо собі бачити свою віру, і ні в які порівняння вона не входить із вірою апостолів. Про що нам потрібно думати і знати, що вірою ми спасаємося, що потрібно брати приклад із мужів апостольських. Тож, дорогі браття і сестри, нехай Господь кожного із нас вразумить, і ми з вами маємо почути слова апостола Петра, апостола Павла, почути і зрозуміти, і своє життя присвятити Богові, єдиному нашому Творцеві, який дасть нам визволення і ніколи не залишить навіть в той час, коли будемо страждати, коли нам буде чогось недоставати в нашому земному житті. І як апостоли будемо йти за Богом до останнього свого земного дня, до останнього подиху, вслухатись в істину божественної правди, бачити світло, яке побачили апостоли на горі Преображення. Тож вітаю всіх із святом!
Приветствую вас, братья и сестры. Снова мы с вами встретимся со святыми угодниками Божьими, рассмотрим их влияние на жизнь человека, человечества, христианство и, конечно же, извлечем несколько полезных уроков, ибо святые нам и даны для учительства, для научения нас послушанию Христу, послушанию Церкви. Сегодня мы с вами окунемся в Оттоманскую империю, великая мусульманская страна, занявшая Среднюю Азию, Центральный Восток, даже немного Европы. И вот 1819 год, апрель. В городе, главном городе Фракии казнят Агафангела мученика, совсем молодой юноша, монах. Что же случилось? Почему он был присужден к такой лютой каре? Агафангел вырос в семье достаточно богатых людей и с детства был крещен. Мусульманская Оттоманская империя терпела крещенных. Трудно, но терпела. Снимала налоги, притесняла, отбирала первенцев в армию. Они были люди второго сорта. А иногда даже на некоторых христианских детей устраивали охоту. Молодых людей запугивали, избивали, заставляли принять ислам. В подобную неприятную ситуацию попадет и молодой Агафангел. Турки окружат его, начнут задираться, угрожать и даже ранят в руку его, требуя немедленного принятия мусульманства, немедленного отречения от Христа. Перепуганный юноша согласится, испугавшись по молодости, скажет: да-да, вот, скоро, вот-вот, дайте время. Мусульмане от него отстанут. Юноша подумает, что, увы, все миновало, но не так. Душа откликнется горько на его слова отречения. Она начнет бунтовать, сердце и ум будут говорить ему: как же так, ты отрекся от Бога. Бросив все, Агафангел уедет на благословенный остров монахов Афон. Там он примет постриг 19-летним, но эта мысль о отречении от Христа, о той слабости словесной, что он произнес, так и не даст ему спокойно жить. После многих молитв, руководства со святыми старцами, он примет решение публично исповедать себя христианином, публично осрамить оттоманцев. В то время это казнилось и сразу каралось насмерть. Приехавший в город, столицу Оттоманскую, он выйдет на площадь и публично признает себя христианином. Будет посажен в темницу, многожды мучен. В темнице будет ему явлен Николай Чудотворец, который утешит его, исцелит и скажет: мужайся, ты вступил на путь мученический, Господь примет тебя. И после многих мучений, когда уже казалось вот-вот никакие силы человеческие не выдержат эту боль, эти унижения, он найдет в себе еще сказать такие золотые слова, что со Христом хочу быть, Хочу быть с моим Богом. В это время один из друзей его родителей начнет ходатайствовать перед высшей властью о помиловании его, на что он из темницы, Агафангел, напишет письмо, что «не мешай мне быть и скорее со Христом». И после многих мучений будет казнен. В примере Агафангела, вот этой ревности о человеке, о преданности Богу, нам сейчас, людям земным, очень зависящим от вещей, предметов, удовольствий, порой даже и грехов, и так легко мы размениваем имеющегося у нас Бога, так легко мы размениваем, вот видите, на всякие земные пристрастия, удовольствия. Он же оказался чистым и верным и преодолел и молодые искушения, видите, искушения слабости своей, и действительно свою веру за Христа увенчал смертью. В апреле его казнят. Мученик Агафангел умрет очень молодым, но сколько велико в его подвиге вот именно доброго урока нам, живым людям, что Бог-то главный, все пройдет, все суета человеческая, а Бог главный. И, наверное, мы часто ждем чуда, а разве не чудо наше с вами здоровье, к примеру? За деньги не купишь, не уговоришь. Разве не чудо наша дружба? За деньги не купишь, друга себе не привлечешь. А разве не чудо то, что мы земные, смертные, имеем бессмертного великого Бога? Вот это чудо Агафангел увидел. К этому чуду он устремился. Бога, который и всей жизни нам открыт, мы можем веровать Ему. И Бога после смерти, который нас ожидает, привлекая к себе. Вот это чудо он увидел, к этому чуду он устремился. Вот дай Бог и нам с вами такой решительности. Вот это чудо осознавши, Богу верно следовать. Аминь.
Усіх вас, дорогі браття та сестри, ще раз і ще раз вітаємо з великим дванадесятим святом Преображення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Господь дав відчути радість спілкування з Ним своїм учням. Господь дозволить і нам відчути радість спілкування з Богом найдосконалішу у Царстві Небесному, якщо ми будемо виконувати Його святі заповіді. На цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей.